Добрий день вам всім, малята, любі хлопчики й дівчата. Ви знаходитесь на найпотужнішому каналі країни імені мене. Розкажу вам сьогодні дуже цікаву тему, дуже повчальну і дуже інтересну. <laughs> Колись була історія. От чому, дивіться, ви помітили, ви ж помітили, ви нормальні люди. Більшість тут з нормальних люди помічають, що щось з нами не то. Не з нами навіть, щось з ними не то, щось з більшістю людей не то. Тому що як можна вірити в абсолютний бред? Як можна вірити в перемогу? Ну, добре, я в перемогу не вірив абсолютно. З першого дня, коли почали про неї кричати «Перемога, перемога», <laughs> мені було смішно. Більшість з вас вірили. Це нормально. Це так само, як я колись вірив в Майдан. Я колись вірив в Зеленського. Я колись, навіть таке колись було, в Порошенка. Це нормально. Нормально признавати свої помилки. Це дуже хорошо. Це не то, що нормально, це дуже і дуже добре. Коли ви признаєте свої помилки. Це нормально. Коли ви їх не признаєте, це вже дуже велика проблема насправді. Але ми не про це. Колись я під час коронавірусу побачив, як люди масово показилися. І більшість з вас це бачили також. Ви це бачили. І ви не розуміли, ну як? Ну чого? Ну як це може бути? І був випадок, от я вважаю, цей випадок був просто він посланий мені з небес. Ми сиділи в лікарні, щось там було з моїм сином, і ми пішли в лікарню. Я, мама і папа, ну, в смысле, моя жінка бивша і мій син Устим. І ми сиділи в лікарні в черзі, і щось ми розговорились, там сидів дідушка з внуком. Ми щось там ля-ля-ля та поля. Ми розговорились, і він виявився лікарем. Лікарем на пенсії. І він каже, а я щось, а я кажу, оце що відбувається, оці уколи, оце масова штрафи якісь, пам'ятаєте, тоді штрафи були, масове носіння масок, намордників і все таке. Я говорю, це люди наче подуріли. А він каже, а ви знаєте, що це зомбування? Я говорю, ну, в принципі, я догадуюсь, я так розумію. Він каже, ні, це от справді це є медичний термін, який так називається. Це абсолютно сплановане зомбування. І цьому навіть є медичне визначення. Кажу, ну що, так і буде зомбування? Він каже, ні. Це називається ендогенно-церебральна абсекція. Я цього зроду б не запам'ятав, якби я не записав. Я це записав. Але він мені ще що каже, дивіться, молодий чоловіче. Дуже гарний, дуже такий дідок, як знаєте, з фільмів то сидять. Ну, цікава була ситуація, просто для мене просто це... Я без цього дядька ніколи б не зрозумів, що таке може бути. Ні, мабуть, ніколи. Але отак все случилось, дуже красиво, що мені прям Бог послав цього діда, цього мужика.
І він каже, те, що зараз багато є, молоді читає в Яндексі, в Гуглі, в пошуковиках, багато медичних термінів, їх просто звідти повбирали. Я дуже любив вчитися, я дуже люблю і далі зараз обучатися. І шукаю багато термінів, лікарських висловів і так далі в медичних, в Гуглі. Але цього вже нема. Його просто, тобто не то, що нема, його багато термінів просто прибирають. Наприклад, зомбування. От каже, от зайдіть, от поцікавтесь, от просто заходите в Google і напишіть ендогенно, через дефіс, ендогенно-церебральна абсекція. Це хвороба, чітка, визначена хвороба з чіткими проявленнями і так далі. Але Google її просто не показує, абсолютно. А от якщо ви знайдете совєтську медичну енциклопедію, то там ця хвороба абсолютно буде, і там про неї буде написано дуже багато цікавих речей. Поцікавтесь, я при ньому пишу ендогенно-церебральна абсекція в Гуглі і в телефоні, естественно. Мені б тоді показало просто пусто і показує, такого не існує. Можливо, ви помилились, напишіть ще раз. Раніше таке в Гуглі було. Це був 20-й рік. <laughs> Це був 2020 рік. Чи 19? 20-й. Це був коронавірус, 20-й рік. Оце якраз розгар цієї всієї двіжухи. І він каже, я бачу, що ви не піддались, тому що всі тоді ходили в масках, я ходив без маски. Я говорю, ні, не піддався. Трошки я тоді на роботі маску вдягав. Було діло, туплю. На роботі трошки вдягав маску і то. Я торгував тоді олією, ми торгували через двері, і трошки на роботі маску носив, щоб люди не те саме. Да, трохи такий мій грішок є. Але загалом старався скрізь в маркетах чи скрізь в лікарнях я ходив без маски. Ложив я на них всіх болт. От, він каже, я по вас бачу, що ви не заразились. Я, ну, типа, я подумав коронавірусом. Він, ні, зомбуванням. Тому що зомбування, і це не вияснили до сих пір, не піддається ніяким, тобто не піддається, до кінця не вивчено. Але я вам дуже рекомендую сходити в бібліотеку і знайти. Бачу, каже, у вас живий ум і все таке. Я дійсно пішов в бібліотеку через деякий час. Я це записав, ендогенно-церебральну абсекцію. Я записав і пішов я в бібліотеку, в районну бібліотеку міста Переяслава. Я там тоді жив. Що ви думаєте? Там багато було книжок, і я знайшов, я сів, знайшов, взяв, там вона видавалась на читальний зал, я знайшов цю книжку, знайшов совєтську енциклопедію, там різних багато було. Але знаєте, в чому прикол зараз? Зараз ці книжки всі спалили. От уявіть, 21 століття. Ці книжки чого спалили? Тому що вони російською мовою. Але ми не про те. Тоді ця книжка була. Я знайшов Велика совєтська енциклопедія.
Знайшов Велика советская медицинская энциклопедия, знайшов ендогенно-церебральну абсекцію. Я охренел. Я тоді наскільки охренел, що це було моє дуже велике охренівання. Дуже просто велике. Що таке ендогенно-церебральна абсекція? Тобто це реально зомбування з ціллю експерименту і з ціллю управління. От просто управління. Там написано, перші, це дослід, ну це перші, там написано було, що першими над цими дослідами працювали німецькі фашисти. Вони над полоненими в концлагерях своїх вони проводили такі досліди. Я думаю, в принципі, це там було написано вперше. Ну, думаю, що це вряд ли, щоб фашисти були перші. Але ладно, повіримо на офіційну цю тему. Фашисти були перші, хто проводив ці досліди. І досліди були вдалі, але вони тоді писали, що не знайшли, деякі люди не піддаються зомбуванню. Їх невелика частина, але вони не піддаються абсолютно під дію хвороби ендогенно-церебральної абсекції. Ви в інтернеті вам може зараз, до речі, Google показує. Або вже тоді, коли я дивився, в 2020 році, просто показало пусто. Перевірте ще раз правильність написання. Зараз вам покаже або ендогенну абсекцію, або церебральну абсекцію, або церебральну хворобу. Тобто якийсь варіант показує. Але ендогенно-церебральної абсекції вам не покаже. Подивіться на більшість українців. Подивіться на більшість росіян. Подивіться на більшість світу. От коли в світі була корона, люди сиділи вдома, люди боялися, люди кололися масово. Люди носили намордники, маски масово. Зараз українці і росіяни вони подуріли масово. Просто масовий якийсь психоз. І це не просто так, це не якась помилка, це не... Це все сплановано. Ендогенно-церебральна абсекція, вона йде через пропаганду, через там і злість пов'язана. Що треба було мені тоді все пофотографувати, звісно. Я тоді пофотографував. Я тоді писав в Фейсбуці багато, я тоді не любив знімати відосики, любив писати дописи. У Фейсбуці писав, пізже трошки я написав у своєму телеграм-каналі, до речі, треба ще опублікувати цю статтю. Це моя одна з самих любимих статей. Це, знаєте, як реферат, як творча робота. Отже, і ця, тобто під впливом пропаганди і під впливом ультрахвиль. Тобто, коли оці вишки, ну це реально працює. І там написано було, що Захиститись від цього всього можливо через фольгу. Тобто оці приколи, шапочка із фольги. Кажуть, ой, шапочка із фольги. Ну, то есть, прикол, це все гониться, да? Це все вкидається як шапочка із фольги ще надінь, конспіролог, дурачок. Хе-хе-хе-хе. Ну це реально працює. Там написано було, я бачив це своїми очима, що якщо це енциклопедія була чи 1958 року, чи 56-го. Я взагалі дуже люблю читати. Я дуже люблю оцю цю всю нудотіну, оце це все оце читав. Ну, це видно. Я оці книжки накупив, прочитав, продав або віддав, купляю нові постійно, все життя. Зараз більше, а раніше трошки менше, поки в мене був період, коли я пив дуже сильно, тому що пив, це ладно. А зараз читаю дуже багато. От, і передається через пропаганду і через умисне стравлювання, умисне закидання людині агресії, це дуже, дуже сильно працює, і через вплив електромагнітних хвиль. Тобто ці всі вишки мобільні, вони реально працюють. І в мене був випадок, це тут вже було декілька років тому, я лежу на пляжі, і біля мене вишка мобільна. Мені дзвонить знайома, каже, блін, я до тебе єлі дозвонилася. Я говорю, я не знаю, не було пропущених, нічого. А связь погана, капець. А я говорю, так в мене я під вишкою взагалі лежу. А вона каже, ти що не знаєш, вона те саме. Я говорю, да, знаю, догадуюсь. І от тоді в мене теж було закралось впечатлення таке, ви поняли, що я розумію, що вишки не просто для мобільного зв'язку. А шапочки з фольги також. Я колись було одне час, що після того я зробив собі шапочки, під шапку я надівав. Так мені було стидно ходити, бо це в натурі в дурку можуть завести. А так під шапку я носив, потім забив хер. От. В принципі, бачите, така справа. От це реально, чому українці от такі злі? От чому вони обізлені? Тому що це спеціально людей за цією хворобою заразили зомбування або ж ендогенно-церебральна абсекція. Методів лікування, до речі, від неї нема. Вона ця хвороба до кінця не вивчена. В енциклопедії було написано, що так і написано, що як з нею боротися, з цією хворобою, до кінця ми ще не вивчили. Як, що робити, коротше, але що деякі люди не піддаються зомбуванню. Абсолютно. 10-15%. Ну, здається так, небагато. Тож я дуже надію, що це всі ви і я теж. <laughs> А ще ці люди, які зомбовані, вони теж вважають, що більшість з нас зомбовані. І що всі зомбовані, хто не вірить в перемогу. <laughs> От це все, що я хотів сказати і показати. Дякую вам за увагу і за бумагу. Підписуйтесь на канал, пишіть, що ви про це думаєте. До нових зустрічей. Пока-пока.